Усе найважливіше очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Чи мали місце фінансові зловживання з боку керівництва чотирнадцятого рівненського дитсадка, вирішили з'ясувати депутати міської ради. Для цього на черговому засіданні сесії Рівнеради вони утворили спеціальну комісію. До неї увійшли представники усіх депутатських фракцій. Детальніше про перебіг сесії у нашому сюжеті. Перед входом до сесійного приміщення одразу два пікети. Перший, більш гучний та масовий, за обмеження доступності алкоголю.
Ми е, прагнемо е, досягнути прийняття Верховною Радою законопроекту двадцять шістдесят два, який спрямований, реально спрямований на вирішення цієї проблеми.
Зменшення кількості магазинів, що продають спиртне, перенесення їх подалі від шкіл та лікарень та збільшення штрафів за ігнорування антиалкогольних законів. Ось неповний перелік пунктів цього законопроекту. На його підтримку активісти «Тверезої України» збирають підписи. Поряд тематичний флешмоб «Мінне алкогольне поле. Україна». Пройтись таким лабіринтом із зав'язаними очима відмовляється міський голова Володимир Хомко. Натомість погоджується депутат Олександр Курсик і підривається.
У Рівному потрібно заборонити продаж алкоголю у нічний час з десятої години вечора до восьмої години ранку. Ми заберемо таким чином доступ людей, які випивають алкоголь, а потім вони хочуть, як кажуть, догнатися і вже шукають. І тоді саме збільшується злочинність, пригоди, так, в лапках.
За звернення до парламенту просять проголосувати і міських обранців. Володимир Хомко обіцяє його вивчити і винести на наступну сесію. Тим часом вимоги інших пікетувальників, мешканців гуртожитка на Віденській десять, депутати задовольняють. Вони більшістю погоджуються прийняти будівлю у власність міста.
Зараз е, про, проробляється питання заключення договору міни, щоб це приміщення віддав фонду держмайна, а йому фонд держмайна віддасть інше приміщення. Якщо це станеться, тоді фонд держмайна, як державна установа, може місту віддати. Якщо ця схема е, знайде підтримку у власника, от тільки за доброї волі власника, ми заберемо.
Поки місто метикує, як забрати гуртожиток, у нього забирають частину парку Шевченка. Власники ресторану «Ліон», кажуть депутати, нібито самовільно захопили землю і розгорнули там будівництво. І це незважаючи на рішення суду, який зобов'язав повернути цю територію громаді міста.
Вчора виявився той факт, що вже замість того, щоб все прибрати своє майно, вони виставляють опалубку і заливають фундамент. Викликали міліцію, подали всі звернення, всі відповідні інстанції. Ці особи Ні на що не реагують. І сьогодні зараз продовжується дане будівництво на нашій міській землі.
Однак міський голова вирішив поки у ситуацію не втручатись, зазначивши, що цією справою мають займатися правоохоронці. Найжвавіше обговорення на засіданні розгорнулось навколо ситуації з чотирнадцятим дитсадком. Після особистого прийому у очільника міста та розмови з представниками громадської ради при обласній адміністрації активісти батьківського комітету вирішили особисто розповісти про чесноти керівника закладу і міським обранцям. Просили не підписувати її заяву на звільнення і відновити платні заняття у садку.
У нас прохання конкретне. Ми хочемо перевести це в конструктивне русло, щоб батьки на зборах вирішили і запропонували в, в управління освіти підтримати те, що було в нас напрацьовано.
Для з'ясування ситуації навколо садка міські обранці створили комісію. Туди увійшли представники усіх фракцій. Серед них і колишня освітянка Світлана Богатирчук-Кривко. Вона переконує, неофіційні батьківські внески наразі чи не єдиний спосіб розвивати матеріальну базу дитсадків.
Держава не забезпечує своїх зобов'язань щодо фінансування бюджетних галузей. Ви, як депутати, вже, вже це за два роки зрозуміли. І разом з тим, якби батьки офіційно сплачували на рахунок, так як є згідно законодавства, сорок відсотків того, що вони сплачують, йшло би в податки.
А відтак наймовірніше неофіційні збори існуватимуть і далі. Вирішити проблему можна лише на державному рівні, вважає міський голова.
Законні платежі у вигляді податків на утримання установ. Місто не, не, не щоб йшло в Київ і поверталось щось до нас. І ділили, щоб батьки. Тільки батьки повинні розпоряджатися.
Окрім цього, депутати проголосували кілька десятків земельних питань, прийняли зміни до бюджету Рівного та ухвалили рішення про відзначення в обласному центрі Дня Європи. А ще сесії Рівнеради вже невдовзі можна буде дивитися вживу у мережі інтернет. Ірина Веселовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Благодійний ярмарок «Великодній передзвін» відбувся у Рівному. На ньому вихованці Центру реабілітації дітей та молоді з особливими потребами представили вироби, виготовлені власними руками. За отримані гроші вони планують облаштувати поліграфічну майстерню.
Крашанки, плетені вироби з бісеру, глиняні і дерев'яні скульптурки та картини. Все це виготовили самі діти-інваліди. Їм надзвичайно хочеться розширити палітру ремесел і оволодіти якомога більшою кількістю знань. Для цього вони намагаються створити поліграфічну майстерню, де будуть виготовляти друковану продукцію. От лише грошей катма.
Один е, сканер-принтер такий професійний коштує тридцять тисяч, а, а треба багато і, чого, і різаки, і Е, Комп'ютери, е, фахівцю треба буде оплачувати теж е, цю роботу їхню. Діти будемо займатися, ми можемо, е, с- будемо тоді виготовлювати самі е, різну таку продукцію.
Близько трьох місяців вихованці центру готувалися до ярмарку. Виготовити різноманітні вироби їм допомагали батьки.
З газети робимо такі кульки, обплітаємо нитками, щоб вони не, не розпадалися. Потім приклеюємо оце, це в нас із кримської туї такі шишечки. Ми їх розбирали, приклеювали гарячим клеєм.
Організатори ярмарку кажуть, речі, виготовлені дитячими руками, несуть у собі особливу енергетику, тому напередодні великого християнського свята вони користувалися неабияким попитом. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Дороги у Рівному ремонтуватимуть до серпня. Такі терміни назвав заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Володимир Лапюк. Він пояснив, що цьогоріч шляховики вирішили не відновлювати дорожнє полотно у негоду, аби надолужити згаяне. Вони планують вмикати прожектори та працювати під, від самісінького ранку до пізнього вечора. Наразі таким чином вони ремонтують вулицю Соборну та розпочинають роботи на Вербовій. Втім, зазначають комунальники, темпи робіт гальмує тендерне законодавство.
У нас є перелік вулиць певних капітального ремонту, де сума перевищує мільйон. А згідно закону державної закупівлі, якщо перевищує вартість робіт більше мільйона, це вже тендер. Тому зараз у нас на даний час проекти знаходяться на експертизі. Після її закінчення ми об'явимо тендера і профільні підприємства, які забажають прийняти участь, в них приймуть участь і переможець буде виконувати у, згідно угоди роботи.
Спільне командно-штабне антитерористичне навчання пройшло на Рівненській атомній електростанції. У ньому були задіяні служба безпеки, міліція, військові, рятувальники, персонал станції та представники місцевої влади. Відпрацювали організацію та надійність системи зв'язку. Водночас перевіряли, чи достатньо наявних сил та засобів для забезпечення фізичного захисту РаЕС у кризовій ситуації. Зокрема, під час навчання відпрацьовували готовність керівництва та персоналу станції протидіяти намірам правопорушників здійснити диверсію під час транспортування ядерного палива. І до інших тем. Понад мільйон гривень планують отримати державні лісові господарства Рівненщини від реалізації декоративного посадкового матеріалу. І раніше лісівників можна було придбати дерева та кущі для озеленення, проте це не розглядалося як серйозна стаття надходжень. Нині попит на таку продукцію дедалі більше зростає, тож Державне агентство лісових ресурсів України розпорядилося відкрити тимчасові пункти реалізації продукції і спеціальні магазини. Юрій Шарманський дізнався, що зароблені гроші будуть використовувати на посадку нових лісів, а також на утримання лісових теплиць та розсадників.
Цей лісовичок – один з перших закладів, де реалізовують декоративну продукцію. На Рівненщині їх буде три. Окрім того, лісгоспи створюють тимчасові пункти реалізації. Тут можна придбати усе необхідне для озеленення та декорування.
Ціни ми стараємося з метою, щоб народ все ж таки, люди брали ці товари наші, десь на п'ятнадцять-двадцять процентів вони нижчі ціни, чим там на базарах, що продають і на ринках, на тих стихійних.
Лісоводи вирощують посадковий матеріал у спеціальних теплицях та на розсадниках. У цьому їм також допомагають шкільні лісництва, яких в області більше тридцяти.
Тут яка продукція є, ми її заготовляємо, вирощуємо, ми і так ми допомагаємо лісовичку.
Як можна використовувати декоративні саджанці, продемонстрували в одному з дитячих садочків у Сарнах. Тут вихователі разом з лісівниками не тільки озеленюють територію, але й будують альпійські гірки і створюють декоративні клумби. На подвір'ї садочка разом із місцевими вихованцями керівники області та лісової галузі посадили кілька дерев.
Підприємство «Рівнеліс» соціально відповідальне. І сьогодні ми були свідками, як структурні підрозділи по районам беруть три заклади і озелен-, проводять озеленення. Це допомога і комунальникам, і кожен житель області хоче, щоб його селище, місто було красиве, чисте, квітуче.
Соціальні заклади також допомагають лісівникам. Допомога ця неабияк потрібна, адже через затяжну зиму лісоводам доводиться проводити лісокультурну кампанію у стислі терміни. Крім бюджетних установ, до лісовідновлення долучаються громадські організації, молодь та шкільні лісництва.
Це майбутнє, майбутнє нашої держави, нашої лісової галузі, тому що статистика каже, що десь процентів шістдесят, ну більше половина тих, хто е, сьогодні працює у шкільних лісництвах, стають лісоводами.
За допомогу в озелененні та посадці лісу юні школярі отримали подарунки. Це ще одне заохочення, адже до Великодня треба допомогти лісівникам завершити весняну лісокультурну кампанію. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Із пилками у руках змагались між собою учні профтехосвітніх закладів області. У Рівному відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу столярів-будівельників. Десятеро хлопців, окрім того, що відстоювали честь свого навчального закладу, боролись за право представляти Рівненщину на всеукраїнському рівні. Що робили з деревом і у кого вийшло краще, бачив Іван Марчук.
Вони пиляють, ще раз розмічають і знову пиляють, щоб вибороти звання найкращого столяра-будівельника області. Конкурс за цією професією зібрав у майстерні Рівненського В П У номер один представників десяти профтехзакладів Рівненщини. Завдання у всіх одне – виготовити коробку під двері М Д Ф, потім ще й врізати у полотно ручку з замком та завіси.
Чому взяли двері М Д Ф? Тому що там складніше вставляти якби дверний замок. На даний час це актуально, тому що більшість людей в своїх оселях Мають можливість поставити модифіковане дверне полотно.
Кожному учаснику для допомоги дали ще одного учня. Щоб зробити коробку, хлопцям відвели максимум дві з половиною години, на врізання ручки з замком – дві і на завіси – півтори.
Найскладніше, мабуть, розмічання коробки. Тому що як розмітимо коробку, так і вже в двері війдуть. Ну, ми вже не перший раз стикаємося з такими завданнями. Будемо старатися потягнути.
Усі роботи учасники конкурсу роблять вручну, без верстатів, використовуючи тільки власні інструменти. Окрім того, що змагаючись, хлопці вкотре вдосконалять свої практичні навички, у цього конкурсу є іще один плюс – нові двері, під які вони зроблять коробки, вріжуть ручки та петлі, потім поставлять у гуртожиток В П У номер один. Найкраще із поставленими завданнями, на думку журі, впорався учень Рівненського В П У номер один Петро Кондратюк. За місяць він відстоюватиме у Луцьку честь області на всеукраїнському етапі.
Я вибрав цю професію, бо мені, я якщо в школу ходив, вона мені понравилась, я, і мені так вона до душі, я стараюся і більш-менш виходить. Люблю з деревом ділати, люблю деревину, запах, все.
Освітяни кажуть, професія столяра-будівельника нині не втрачає популярності. Рівненська область – одна із лідерів із випуску спеціалістів у цій галузі.
Робітнича професія, але ж все-таки вона чуть-чуть така інтелігентна. Дозволяє фантазувати багато, можна робити не тільки прості столярні вироби, а навіть і художні вироби, високохудожні вироби. Якщо він дійсно спеціаліст, роботу знайти не важко.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Творити і бути щасливими – так двоє студентів Рівненського державного гуманітарного університету назвали свою дебю- дебютну виставку, яка відкрилась у відділі мистецтва обласної бібліотеки для молоді. Дмитро Молодик та Дмитро Зеленський представили на ній свій живопис, графіку та кераміку.
Живопис, графіка та кераміка. Студенти кафедри мистецтва Ер Де Ге У Дмитро Молодик та Дмитро Зеленський не обмежуються одним напрямом у творчості. Митці відібрали по двадцять кращих робіт для своєї дебютної виставки, що відкрилася у відділі мистецтва обласної бібліотеки для молоді. Кажуть, тут представлено доробок за декілька останніх років.
Часу на це затрачалося, ну, не дуже, скажімо так, багато, але як досуг остається, то ну, хочеться, хочеться.
На картинах зображено краєвиди Рівного та його околиць, кримські пейзажі і сучасні модернові сюжети. Дмитро Зеленський на перше місце у житті ставить живопис, а от інший Дмитро надає перевагу кераміці.
Мені більш до вподоби кераміка своєю такою цікавою. Вона втілюється і в кераміці, і в живопис, і графіка втілюється, і в деякій мірі скульптура, трошки елементи є.
Оля навчається разом з Дмитрами чотири роки. Попри постійне тісне спілкування, навіть вона частину робіт побачила вперше. Дівчина здогадується, хто автор тієї чи іншої картини, не дивлячись на підписи, адже вона добре вивчила характери хлопців.
Якщо ми бачимо роботи Діми Зеленського, то в нього більш такі традиційні жанри, це якийсь і пейзаж, і така, можна сказати, пейзажна лірика, і натюрморти. А в Діми Молодика також ми бачимо і традиційні, якісь такі ліричні натюрморти, але ми бачимо якісь такі пошуки.
Такі експериментальні, якісь новаторські.
Наталя регулярно відвідує бібліотеку і радіє, що завдяки виставці тут стало ще затишніше. Вона зазначає, романтики у нашому краї ще не перевелися.
Творчість, вона потрібна кожному для того, щоб якось розвиватися, а ну, не тільки захоплюватися там комп'ютерами і всяким таким. А це дуже допомагає відпочивати якось від цього, від напруги, якби і хлопцям це також дуже класно.
Бібліотекарі давно співпрацюють з кафедрою образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Ер Де Ге У. Щороку тут відбувається відкритий захист студентських дипломних робіт, на який може завітати кожен охочий. А потім найкращі з них прикрашають стіни книгозбірні.
Ми співпрацюємо із підлітковими клубами, це ще більш юні такі митці, які роблять перші кроки, і співпрацюємо із студентами. Ну, можна сказати, що це так якби започатково у нас цикл виставок студентських, який називається «Перші кроки до успіху».
Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Ми, діти твої, Україна. Обласний конкурс школярів-фотолюбителів завершився у Рівному. Участь у творчому змаганні взяли три десятки юних митців з усіх районів області. Упродовж декількох годин усі вони подорожували обласним центром, змагаючись у вмінні віднаходити оригінальні фотосюжети, або у підсумку здобути путівку на всеукраїнський етап змагань. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Природа, пам'ятки архітектури, перехожі та навіть каруселі у парку. Усі ці елементи довкілля стали моделями для учасників обласного юнацького конкурсу фотолюбителів «Ми – діти України». У фінальному етапі фотозмагання взяли участь три десятки представників з усіх районів області. За нагороди вони змагалися у трьох конкурсах.
Домашні роботи, тобто вони привезли готові роботи, члени журі оцінюють їх, теоретичний залік вони пишуть і, відповідно, бліц-конкурс, який, ну, протягом чотирьох годин вони фотографували по місту.
Представниця Костопільського центру технічної творчості Анастасія Дідух фотозйомкою займається вже три роки. У якості домашньої роботи дівчинка підготувала знімок подруги у вінку.
Це було літо, е, гуляли ми з нею е, біля м, поля, і вона сплела його. Я й сфотографувала. Захопило тим, те, що можна е, сфотографувати такий кадр, що е, коли ти просто йдеш, ти його можеш просто не замітити.
Завданням Анастасії у конкурсі «Бліц» було зробити декілька знімків на тему «Символ епохи».
Той символ епохи шукали, старалися, фотографували біля собору, там була процесія, проходив, вірніше, обряд, ми сфотографували. Далі ми фотографували музикант, Музика, я теж думаю, що це символ.
Після декількох годин фотозйомки на учасників конкурсу чекає не менш важливий етап роботи. Потрібно відібрати найкращі знімки, вигадати влучну назву для кожного і лише потому передати їх для оцінки суддівській колегії.
Буває так, що багато, багато що витягує назва. Бо буває робота досить сильна, а простенька назва не дає ніякої суті, не задає для фотографій. А от фотографія може бути простою, коли задавши їй якусь таку, скажімо, філософську або досить цікаву назву, вона витягує цю фотографію вже на вищий рівень.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненські перукарі продовжують здобувати перемоги. На цей раз наші стилісти підкорили Кубок Євразії із перукарського мистецтва, що відбувся у Києві. У номінації «Весільна зачіска» перше місце посіла перукар-стиліст Ірина Раєвська. Відбувся чемпіонат у рамках міжнародного фестивалю перукарського мистецтва, моди та дизайну «Кришталевий янгол». Окрім України, участь у змаганнях взяли перукарі із Туреччини та країн Прибалтики. Із трьома золотими медалями повернулися з Києва із відкритої спартакіади товариства «Спартак» представники Рівненської обласної федерації олімпійського теквондо «Будокан Текен». Перші місця у турнірі юніорів у своїх вагових категоріях здобули Олексій Пашков, Олексій Сльоза та Олександр Музичук. Крім того, медалі нижчого гатунку вибороли Артем Коротчук, Едуард Крижанівський та Даниїл Бочкар. Загалом участь у турнірі взяли понад двісті п'ятдесят спортсменів із Києва, Чернігова, Львова та Рівного.
Ми виступили досить вдало завдяки того, що на сьогоднішній день в місті Рівному є два спеціалізовані зали, таких залів є на Фабричній сім і на Грушевського, недавно відкрився на Грушевського сорок один. Завдяки ще спільній співпраці і обміну знань з Рівненською обласною федерацією кікбоксингу Будокан.
Рекордними за кількістю учасників стали цьогорічні змагання другої ліги чемпіонату України з гри «Го». В основному турнірі, що відбувся у Рівному, взяло участь сімдесят гравців. Крім господарів, змагались також представники Костополя, Києва, Хмельницького та Тернопільської області. Ще понад тридцять учасників виступали на турнірі початківців. За підсумками змагань, третє місце дісталось киянину Володимиру Кокозею, а срібло випускнику школи інтелектуальних ігор П Д М Андрію Кравцю. Перше місце рівняни також лишили за собою. Переможець Артем Качановський здобув путівку у вищу лігу чемпіонату України. А у першій лізі всеукраїнської першості відтепер виступатимуть юні рівняни Олександр Єрошкін, Валерій Крушельницький, Владислав Вертелецький та Андрій Пилипчук.
Минулі роки вона проходила в Києві, в цьому році вирішили експериментально провести в Рівному. І я вважаю, що експеримент удався, тому що кількість учасників значно більша, ніж в другій лізі, яка проходила в Києві. Минулого року в Києві було тридцять п'ять всього учасників, із них п'ятеро наших рівненських гравців.
Р Т Б Р В U A, адреса сайту телеканалу Р Т Б. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора і хорошого настрою. До зустрічі.